Ми, ну, можемо до піни в роті дискутувати про те, чий Телеграм. Так? От. Але проблема в тому, що, скоріш за все, він зливає інформацію, ну, Федеральній службі безпеки Росії, працює з Роскомнадзором, і це не мої слова, це слова наших спецслужб. Якщо Телеграм може показати, що цього немає, а хмарні сховища не знаходяться в країні агресора, те, що говорять російські депутати про те, що в них чудова співпраця з Телеграмом, який виконує законодавство Російської Федерації, немає питань, працюємо, зменшуємо кількість російської пропаганди, зменшуємо кількість забороненого кримінальним кодексом, тобто, знову ж таки, там недавно ваші колеги з NGL Media виявили цілу мережу, яка вимагала з підлітків гроші, та, а якщо вони не платили, то піддавала їх кібербулінгу. Чи має таке бути в соціальній мережі? Ні, немає. Немає значення, як ця мережа називається.